Різдвяні свята на порозі, та смуток серце огорта, бо не одна мама у тривозі. А де мій син? Бога пита. Де ті, що безвісті пропали, ті, що в полоні росіян, а ті, що голови поклали за наш гріховний люди стан? Бог від нас більшого чекає, ніж зміни дат в календарі. Чисті серця отримать має, такий для нас є план вгорі. Отож звертаюсь до всіх, благаю, до всіх тих, які набили свої скрині грошима, до тих, які зараз ловлять мужчин, як молодих, так і старшого віку, і пхають на ту страшну війну. Не в цьому суть нашої перемоги, нашого миру, нашого добра. Повірте, про це все я пишу вже 30 років. Тож закликаю всіх до переміни. Перестаньмо грішити, красти, вбивати власних дітей, чинити перелюби і всі різного роду гріхи. Перестаньмо це робити, то побачите, в одну мить війна закінчиться. Бо Бог чекає від нас те, що Він хоче отримати від кожної людини. Він на смерть віддав свого єдиного сина. І невже тут не зрозуміло, що дійсно Він хоче нашого покаяння? Та світ тут не вирішує нічого. Це Божа воля, людоньки, мене простіть, що убивають і дорослого, і малого. Він кличе нас: до мене всі прийдіть. Це я керую світом всім навколо. У моїх руках всі, всі ваші смерті і життя. А щоби розімкнуть усе це коло, чекаю я на ваші співчуття. Одночасно і каяття.